Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую пісне, ароматне, розсипчасте печиво з шоколадними крихтами. Вливаю 100 мл води, 100 мл олії, 100 г цукру і четвертину чайної ложки солі. Перемішую вінчиком. Додаю 50 г натертого шоколаду. Перемішую. Додаю 300 г просіяного борошна, 20 г крохмалю і 7 г розпушувача. Перемішую і замішую тісто. Набираю необхідну кількість тіста і формую печиво. Випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 15-20 хвилин. Печиво готове. Усім смачного! Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!